Вітаю, з вами Svit FizMath. Сьогодні ми розв'яжемо з вами задачі на тему магнітне поле струму та правило правої руки. Та якщо вас ще цікавить якась тема з фізики, ви можете залишити коментар, в якому вкажете ваш клас і тему, яку вам розповісти. Перша задача. На рисунку зображено лінії магнітних полів двох провідників зі струмом. Як напрямлене магнітне поле провідника, зображеного на рисунку А? Бачимо, що і на рисунку А, і на рисунку Б провідники розташовані перпендикулярно до площини, в якій перебуває спостерігач. Тому згадаємо, якщо напрямок струму позначають точкою, то він напрямлений на нас. Тепер можна застосувати правило правої руки. Бачимо, що лінії магнітного поля напрямлені проти годинникової стрілки. Яким є напрямок струму в провіднику, зображеному на рисунку Б? Тут теж застосовуємо правило правої руки. Спрямовуємо чотири пальці за напрямком лінії магнітного поля. І бачимо, що великий палець іде від нас. Так само спрямований електричний струм у провіднику. Тому поставимо крестик. У якій точці А чи Б на рисунку А магнітне поле є сильнішим? Якщо уважно подивитися на рисунок, то можна побачити, що відстань від точки А від точки Б до провідника однакові. Тому можна зробити висновок, що магнітне поле в цих точках теж однакове. Чи однаковими є модулі магнітної індукції в точках С і в точках Д на рисунку Б? Точка С ближча до провідника зі струмом, тому в цій точці, звичайно, модуль магнітної індукції буде більшим. Наступне завдання. Як буде поводитись катушка, якщо до неї наблизити постійний магніт? За допомогою правила правої руки визначимо, так як струм іде на нас, то відігнутий палець показує праворуч і там полюс північний, а зліва південний. Тому пам'ятаємо, що одноіменні полюси завжди відштовхуються, і катушка відштовхується від магніту. На рисунку зображено джерело струму, катушку, ключ і магнітну стрілку. Визначте полюси джерела струму, відповідь обґрунтуйте. Щоб визначити полюси джерела струму, нам слід знайти напрямок струму в катушці. А щоб його визначити, нам треба знайти полюси катушки. Вони нам не указані, але бачимо, що поруч розміщена магнітна стрілка. Перевіряємо, коло у нас замкнене, тому стрілка перебуває у магнітному полі, яке створене катушкою. Південний полюс магнітної стрілки завжди притягується лише до північного полюсу катушки зі струмом. Тобто в катушці зліва знаходиться північний полюс, а справа південний. Скористаємося правилом правої руки, щоб знайти напрямок струму в катушці.
Бачимо, що струм іде ближче до нас вгору і далі від нас вниз. Пам'ятаємо, струм в електричному колі завжди йде від плюса до мінуса, тому в джерела струму зліва полюс плюс, справа полюс мінус. Якщо вам усе було зрозуміло та урок сподобався, ставте вподобайку. Дякую за увагу!